Християни є сіль і світло для світу. Про виконання закону Божого. Щоб показати, який вплив матимуть християни на свій світ, Господь Ісус Христос використав два звичні порівняння – сіль і світло. Послідовники Ісуса Христа будуть немов сіль, адже вони викликатимуть спрагу до більших знань. Коли людина бачить когось особливого, хто володіє надзвичайними здібностями у певних сферах, вона бажає дізнатися, чому така людина є іншою. Можливо, сіль тут також означає, що християни оберігають від лиха суспільства. Та що б таке порівняння не означало, слід розуміти, що важливою характеристикою солі є її смак. Якщо вона втратить свою солоність, вона вже буде непотрібною і викинуть. Світло має світити і вказувати дорогу. Очевидно, що ті люди, яких описав Ісус Христос у своїй святій проповіді, будуть випромінювати мудрість і вказуватимуть іншим правильний шлях. Їхній вплив буде помітним, неначе місто, що лежить наверху гори, або світло, яке не ставлять під посудиною лише на свічник. Якщо запалене світло поставити під якусь посудину, можливо, тут мається на увазі глиняна посудина для вимірювання кількості зерна, воно буде марним. Люди, які випромінюють світло, живуть так, щоб інші бачили їхні добрі вчинки і прославляли не їх, а їхнього Отця, що на небі. Вірш 16 містить Перший із 15 звертань Ісуса Христа усій нагірній проповіді до Бога як до вашого або нашого чи мого Отця, що на небі, вашого Небесного Отця, вашого Отця. Той, хто підтримує Божу праведність своєю вірою у нього, має тісний духовний зв'язок із ним, неначе дитина зі своїм люблячим батьком. Ця частина розкриває саму суть послання Ісуса Христа, оскільки вона показує Його ставлення до закону Божого. Ісус Христос не давав якоїсь нової системи, відмінної від закону Мойсея і слів пророків, але спонукав щиро дотримуватися саме цього закону і саме цих заповідей, а не фарисейських звичаїв. Ці слова стосуються усього Старого Завіту. Фраза зі значенням «Я правду вам кажу» дослівно звучить як «істинно» або «істину, бо кажу вам». Істинно і перекладом до слова «Амінь». Грецьке слово «Амінь» є транслітерацією давньоєврейського слова «аман» – бути сталим, правдивим. Фраза «істинно, бо кажу вам» вказує на надзвичайну серйозність наступних слів. І слухачі мали звернути на них свою увагу. Ця фраза лише у апостола Матфея зустрічається. У Євангелії від Іоанна це грецьке слово завжди повторюється «Амінь, амінь».
Ісус Христос закликав дотримуватися закону дуже ретельно так, щоб ні одна йота, ні одна риска закону не була порушена. Слово йота можна порівняти з крапкою над буквою І, а слово риска із рискою у буквах Н і П. Ці деталі є дуже важливими, адже з букв утворюються слова, і навіть найменша зміна у написанні букви може змінити значення усього слова. Ісус Христос сказав, що Він виконає закон і буде дуже ретельно його дотримуватися, а також що виконає провіщення пророків щодо Месії і Його царства. Але Він також сказав людям на ту відповідальність, яку вони несли особисто. Бо праведність, яку вони тоді шукали, праведність книжників та фарисеїв, не була тією праведністю, яка потрібна, щоб увійти у Царство Небесне, запропоноване Ісусом Христом. Він закликав до праведності не лише в учинках, але й у душі, до справжньої праведності, яка ґрунтується на вірі у Слово Боже. Ось що стає зрозумілим із Його святих слів.